Всім привіт, любі друзі! Я сьогодні до вас ось такою красотою і смакотою. Це ліниві варенички. І подавала я їх сметана та варення із чорниці. Це дуже-дуже смачно і дуже-дуже легко, швидко робиться. Хто хоче такі варенички приготувати, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. У мене чотириста грам кисломолочного сиру. Сир домашній, не вологий, бачите, такий аж розсипчастий. І взагалі можна любий. Я тільки не пробувала сиркової маси. Магазинний також можна кисломолочний сир, але краще беріть дев'ять відсотків сир любої фірми. І вилочкою, ось так я його якби перетираю, щоб можна на друшляк, щоб не було цих крупинок, щоб фракція була така більш-менш однорідна. До цих чотириста грам сиру я додаю пакетик ванільного цукру десять грамів. Взагалі, я хочу сказати, цукор можете додавати за своїм смаком. Но я не буду цукру зовсім сюди додавати, тільки буде ванільний цукор. Тому що якщо додати цукор, звичайний, там ложка, дві, скільки ви любите за смаком, ну я би сюди додала ложки би дві-три столових цукру, щоб вони були смачні. Але чому я не буду? Я хочу додати менше борошна, щоб наше тісто було на варенички ці ліниві більш таке е, творожне, справді, щоб поменше було цукру, і взагалі, щоб його не було. Тому що цукор – це як рідина, волога. Якщо є волога в нашому кисломолочному сирі, то тоді треба буде більше додати борошна. А я хочу додати набагато менше борошна. Краще ці варенички вже готові, гарячі, посипте цукром або сметану з варенням подати, і також буде дуже смачно і солодко. Того цукру ми не будемо взагалі додавати. І так, перетираємо ванільний цукор або ванілін, який додали, і розбиваємо сюди одне яєчко. Так. І тепер також з яйцем всю цю масу буду добре-добре перемішувати. І ще би я сюди додала десь приблизно пів чайної ложечки солі. Тепер все це з'єднуємо і будемо поступово борошно додавати приблизно на цю кількість нашого сиру, десь так приблизно кажу, може піти ложки три, чотири столові. В грамах це десь сто грам борошна. І ось так, коли це все перетерли, і по столовій ложці буду додавати борошно і далі перетирати.
Все, коли ви вже побачили, що фракція вся ця вже однакова, наша суміш, верніше, це все, починаємо додавати борошно. Тут у мене сто грам. Ну, ось так, візьмемо столова ложка одна і починаємо перетирати. Коли втерли, це розказую довго, а робиться це взагалі дуже швидко. Дуже. У кого дітки в школу, студенти е, їдуть на навчання, поки збираються, зуби чистять, вмиваються, ви вже це все приготуєте. За цей час можете вже ставити водичку, щоб кипіла. Другу ложечку. Все, вмішали чотири столових ложки, це сто - сто двадцять грам борошна. Тепер виделочку я вже відкладаю, вона вже не потрібна. Борошном припилюю робочу поверхню, викладаю повністю сирну масу. І зараз починаємо все тепер руками зібрати в такий комочок, а потім ковбаску. По потребі можете трошки підсипати, коли формуєте, щоб я зараз пополам тісто поділю і одну цю половинку зроблю тепер ковбаску. І ось так розкатуємо. Ось таку довгу-довгу ковбаску зробила і переріжу десь приблизно так навпіл. І щоб більш-менш ще трошечки її підкатати, було мені зручно, то я її розрізала, бо я хочу трошки зробити акуратніші, невеличкі. Я не люблю, коли ліниві варенички великі. Я люблю, щоб вони були за розміром, щоб їх не кусати з виделочки, а просто кинув у рот і все. Десь приблизно ось така. В діаметрі, скажімо, півтора сантиметра, десь так це точно. Все. І далі нарізаємо приблизно на розмір пальчика. Пальчик приклали і тако десь приблизно нарізаємо. Все. Можна їх приплюснути, такі зробити, як коф-, кофейне зерно, а можна і так залишити. Це вже дивитесь тільки на своє усмотрення. Я беру дощечку, я не буду всі зразу варити. На досоч-, досочку я припилюю борошном, бо я хочу частину заморозити своїх вареничків. І ось так, які вже порізані, буду складати, викладати на дощечку. І так нарізаю свої варенички. Ось такі малесенькі варенички у нас вийшли. Складаю на борошно, на дощечку припилену борошном, і беремо другий шматочок тіста і знов розкатуємо в ковбаску. Можна, щоб була ковбаска тоньша, поділити навпіл, знов цей шматочок, і ось так його розкатувати.
І так, наробили наших лінивих вареничків. Оцю дощечку я відправляю в морозилку морозити, а зварю тільки на одну порцію, а потім буду доставати і варити по необхідності. Дивіться, що ще можна зробити. Можна оці маленькі такі фігурки наші, які ми порізали, припилили ж борошном, взяли виделочку і тако зробили просто натиснення. І отак залишили. І отак можна кожний шматочок зробити ось такої форми. Також буде гарно. Хто не хоче робити цього, залишайте ось такі штучки. Ще як варіант можна зробити, взяти цю штучку, отако приплюснути і всередину якусь заморожену ягідку покласти. Наприклад, малинка, одна вишенька, чорниця, і заліпити як вареничком, зробити кружочок і також відварити у гарячій, кипящій підсоленій воді. І так відправляємося до плити. Ставимо воду на огонь. Вода, як тільки закипіла, трошечки посолимо, небагато. У мене ну, десь третя частина чайної ложечки, бо у мене у вареничках є сіль. І у киплящу воду закидуємо наші варенички. І з того моменту, як тільки закинули, обов'язково їх перемішати. Так. Варити ми будемо на одну порцію, бо, як я вже казала, що ми заморажували. І тепер наші варенички ми будемо перемішувати. Ось так беремо. Бачите, як гарненько, і перемішуємо. І як тільки зараз побачимо, що вони закипіли, дві хвилини і більше їх не варимо. За цей час, поки будуть вони дві хвилини кипіти, ми включаємо вогонь. І десь грамів двадцять-тридцять розтаплюємо вершкового масла. У нас пройшла хвилинка. Дивіться, як через хвилинку вже наші варенички себе почувають, як вони виглядають, киплять і вже піднялися вверх. Ще хвилинка і будемо їх витягувати. Все, наші варенички зварилися. Витягуємо. Як я вже казала, тут тільки на одну порцію ми зробили. І викладаємо. Дивіться, як вони гарненько всі розбігаються. І мало борошна. Так.
Тепер тільки аж на цьому моменті додаю я цукор. Десь приблизно сюди я кину чайну ложечку. Отак, поки вони гарячі, я притрусила чайну ложечку цукру. Хто хоче більше, можете більше за своїм смаком. І так трошечки поливаю розтопленим вершковим маслом. Може, комусь пригодиться моя порада. Є два варіанти, як їх можна подати. Дуже мені сподобався один варіант, хочу вам підсказати чому. Сметана. Сметану, ложка дві апельсинового соку або, може, грейпфрукту, який ви любите. Перемішати сметану з соком, навіть можна туди додати цукру, не забувайте, у нас же ж варенички без цукру. Перемішали, і це такий соус, якщо влітку ще м'ята, листочки м'яти, і дуже-дуже буде смачно. Сметана, апельсиновий сок, ванільний цукор чи звичайний цукор. Це все перемішали. Це перший варіант. Другий варіант я буду так подавати, бо в мене зараз немає соку і немає м'яти. Сметану, звичайна сметана, отак наверх сметану викладаю. І дуже мені подобається дуже поєднання сметани з чорничним. Це чорниця. І ось так капну зверху із чорниці варення. І ось так я буду подавати. Це також дуже смачно, поєднання сметани із чорницею. Все, смакуйте на здоров'я!